Відвідуючи концерти обласної філармонії, студенти Житомирського базового фармацевтичного коледжу отримують естетичне задоволення та позитивний настрій.
Ми постійно співпрацюємо з Житомирською філармонією, як кажуть, привчаємо дітей до справжнього мистецтва. Ми щороку зустрічаємось з прекрасним колективом, хоровим колективом «Орея». Це взагалі казковий колектив. І нам дуже подобається, коли ми знайомимо дітей з цим колективом. Вони приходять в зал, якось далеко те все від них, і вони так собі якось звичайно ведуть себе, не уявляючи, що вони зараз почують і що вони побачать. І ось коли Орея починає свій виступ, і як вони потихесеньку, потихесеньку входять в світ прекрасного, як змінюється їхнє обличчя, і які вони потім виходять окрилені і піднесені після цього колективу.
На початку концерту у своєму виступі перед глядачами художній керівник та головний диригент Житомирської хорової капели «Орея» Олександр Вацик запропонував.
Давайте домовимось так. Я дуже не люблю, коли наші зірки виступають і делають вот так. Типа, давайте, давайте. У мене підхід такий: якщо не подобається, зовсім не хлопайте, сидіть отак. Окей? Але якщо подобається, дайте жару, щоб їм було приємно.
І студенти дійсно дали жару. Гучні овації звучали після кожної композиції. Сподобався концерт і Анастасії з Микитою.
Я перший раз на Ореї, мені дуже сподобався. Ну просто таке натхнення, ну ні разу ніде не чула таке ще. Дякую.
Мені дуже подобається цей концерт. Я мрію почути Орею.
Твори вітчизняної зарубіжної хорової класики, переплетені з релігійними мотивами, не могли залишити байдужою жодну людину в залі.